Йоу, як життя? Я Тео. І сьогодні ми продовжуємо грати в Grow a Garden. У вас може виникнути дуже логічне запитання, а що тут відбувається? Чому моя ферма? Я тільки що оцей... Що це? Я такого боба ще не бачив. Офігеть. Офігеть. Просто вау. Але давайте вернімося до моєї ферми. Що у мене, значить, трапилось? Я, записуючи минуле відео, випадково не помітив, що у мене записується просто чорний екран. Але зараз я вже все пофіксив, і одним словом, що в нас було загалом? Загалом я купив собі ще плюс 4 яйця, ось такі. Так що сьогодні ми їх відкриємо, подивимось, що тут буде цікавого. Разом з тим, я назбирав дуже багато різних цікавих сідів, які ми будемо садити. Плюс я був посадив ось цю луміру. Плюс мені ще вдалося посадити один дуже великий кокос, який я поняття не маю, як я буду збирати. Але ще разом з тим я посадив мухоморчики, я ще зміг купити собі манго, так що в мене зараз дуже багато всього цікавого росте. Разом з тим я відкрив для себе спосіб, як збирати і робити ферму дуже крутою. Як ви бачите, в мене зараз все, що тільки можна, мигає і тому подібне. Одним словом, я почав АФКшити вночі, і воно дало мені дуже великий буст, і сьогодні в мене є дуже багато що на продаж. Плюс ви мені надавали купу всього під час того, як я АФКшив і тому подібне. Але це ще не все, це ще не все. Так, зачекайте, мені цікаво подивитись, що в сідах. Може, тут щось буде прикольне, ех, не буде. Ну окей. Разом з тим, я весь цей час, що не було відео, я просто так не сидів, я збирав ось ці crafter seed пеки. Разом з тим, мені здається, я зараз можу зробити ще один. Мені зараз треба знайти flower pack, от він, ставимо, і плюс починаємо робити ще один ось цей пак. За цей час я їх встиг назбирати доволі багато, тому що в мене є 9 штук. Але чого я взагалі їх збирав? Що це таке? З них нам може випасти майже все, що тут є. Але що моя загалом основна ціль на сьогодні? Я дуже хочу вибити ось цей перець новий. Цей новий перець приносить просто нереальні гроші. І якщо зайти на калькулятор, вибрати цей dragon перець, дивіться, він просто дефолтний, коштує 80 тисяч доларів. Але ми його, наприклад, ну що точно легко можемо зробити? Це ми можемо його shocked зробити, ми точно можемо його frozen зробити. Плюс Moonlight — це не дуже велика проблема, Disco можна постаратися. Pollinated також не проблема. Що ще таке ми можемо зробити? В принципі, через те, що в мене є оця, як вона називається? Сова, яка, можна сказати, спалює, чи як це правильно назвати, ми можемо це так само зробити, і мінімальна ціна, от, ну, просто за дефолтний виходить 19 мільйонів доларів. Але умовно, якщо він у нас виросте на 20 кілограм, це вже 236 мільйонів. Але я більш як певний, що можна ще якийсь такий додати, і ще багато-багато всього, то воно там дуже багато всього може зробити. Тобто, якщо комусь цікаво подивитися максимальну ціну, то вона виходить 33 мільярда. Але це нам треба Rainbow мати. От. Але в будь-якому випадку наше поки його немає, про це говорити дуже і дуже рано, тому давайте розпочнемо з того, що... А давайте спершу яйця відкриємо. Мені дуже цікаво, що тут може випасти.
Значить так, з першого яйця, це є легендарне яйце, ми його відкриваємо, і нам з нього випадає що? Нам з нього коровка випадає. Опа, Саня випав. Прикольно. Я насправді не дуже знаю, що вона робить. Я знаю, що робить собака і кріт. Я, в принципі, крота би дуже хотів вибити, але, ну, будемо дивитися. Тут було би круто. О, мавпа, прикол, чекай. Треба знати, що мавпа робить. Ото цікаво подивитися. Так, разом з тим, у нас ще є яйце з бджілками. Давайте тепер відкриємо яйце з бджілками, з котрого нам випаде що? А, нам випаде просто бджілка, звичайно. Я думав, тут щось поцікавіше буде. Добре, і тепер переходимо до Чекай, seed shop, давай подивимось. Окей, в seed shop і нічого цікавого не було, значить ми погнали відкривати bug egg. Боже, я сподіваюсь, звідси щось реально зараз годне випаде, тому що мені нічого поки цікавого не О, равлик! А от равлик це добре. Равлик це дуже добре, у мене вже є 3 чи 4 штуки. Один десь тут точно повзає. У нього ще ім'я дуже таке, м'яко кажучи, цікаве. Де він є? А от. Ну, в принципі, ви самі бачите. А, до речі, що ще забув сказати? Я ще посадив ось цей Nectar Thorn. Він же теж виріс. Я чесно поняття не маю, скільки він коштує. Будемо зараз дивитися. І разом з тим у мене почали вирости дуже великі манго. Оце взагалі воно. Йоу, воно Pollinated, Moonlight, Shock, Disco і Frozen. Окей. А, і оця штука, дивіться, як виросла. Ну, слухайте, оце реально дуже-дуже круто. Фух, що ж, погнали, тоді будемо відкривати паки. Мені насправді супер цікаво, я маю дуже велику надію, що мені реально зараз випаде цей перець. Тому погнали відкривати перший, і з першого нам падає якийсь сукулент. Не знаю, що це таке, але окей. Добре, погнали другий. Я, до речі, ні разу не бачив, що перець зараз пролітав. Крокус якийсь А, це квіточка, знаю, з неї можна скрафтити багато чого. Наступне нам сукулент ще один випав. Блін, не міг би цей бамбук міфічний випасти, хоч щось би цікаве було. Так, що в нас тут? Тут у нас ще один крокус, ясно, скіпаємо це. Погнали наступний, значить, із наступного паку. Ясно, ще один крокус. Давай, ну будь ласка, ну щось цікаве, я тебе благаю. О, бамбук випав. Міфічний. А, bamboo точніше. Отак. І відкриваємо, значить, ще один, з якого Violet Corn пролетів. Оце сумно. Так, в мене є ще мінімум два. Треба глянути, скільки їх взагалі в мене залишається. О, ще один bamboo випав. Оце добре. І відкриваємо останній, виходить. І з останнього нам випадає ще один крокус. Ясно, це просто скіпати можна. Так, значить, що у нас загалом повипадало? Нам випав що? Нам випало два оцих сукулента, плюс 5 крокусів. Ай-ой-ой-ой-ой-ой. Ще так само нам випав, де він є, де він є, де він є. От, bamboo, дві штучки. Треба глянути, що це таке, бо я, чесно, не дуже в курсі. І чекай, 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 ще щось в мене було цікаве. А, точно, точно, я згадав. Я ще був скрафтив Sun Coil один. Що таке взагалі Sun Coil? Sun Coil можна скрафтити звідси. І що цікаве, я вже крафтив ось цей був Люмі, як воно називається? Чекай. Ось цей Люміра. Чим вона прикольна? Вона цікава тим, що в неї є не найдорожчий, а найдовший крафт. А отут в нас є з Не дуже дорогих, не дуже, точніше, довгих крафтів, але дешевих. А ось тут у нас є, ну, на відміну від цієї люміри, крафт не довгий, він буквально щось 20 з чимось хвилин, але цей Sun Coil є дуже дорогий. Як мінімум для нього треба 80 меду. Так що ми обов'язково ще подивимося, що це таке он взагалі цікавеньке. Ну, я пропоную розпочати загалом з того, що мені треба трошечки прибрати на моїй фермі, тому що в мене вже насправді немає загалом місця, де я щось можу цікаве садити. Тому зразу летимо до gear shop у, тому що тут мені, окрім цього, треба ще trowel купити. О, ще можна sprinkler звичайний. І в принципі, все, що я хотів. І так, що ми зараз робимо? Мені потрібно, де воно є. Вот, trowel мені треба. Значить, що ми почнемо переносити? Точно мені треба зараз цей кокос, його десь поставити сюди. Плюс мені треба кактуси змістити, бо в мене вже взагалі нічого не влазить. Один можемо поставити сюди, другий давайте десь сюди. Плюс нектаринки поки. Ой, нектаринки десь теж сюди всі перемістимо. Тут в мене є ще одна. Плюс оцей сукулент давайте кудись дінемо. От сюди можна. І ще троянди десь запхаємо. Так, у нас оновився заодно gear і цей shop. Тут у нас є щось цікаве. Нічого, сумно. І в gear shop і так само нічого цікавого. Ну, окей, буває. Можемо зразу ще оцю Pink Lily давайте десь дінемо. Можемо її, наприклад, ну, умовно десь сюди запхати, нехай лежить. І цей кокос треба десь переставити, бо він мені теж тут ніде не діти його. Можемо десь навіть повернути його в ту сторону, нехай отак стоїть, одним словом. Що ж, все, я звільнив дві грядки. Прекрасно, можемо тепер з тим щось робити. І давайте зараз будемо садити все, що в мене цікавого нового повипадало. Так, значить, що у мене є? Це треба все зараз посунути. Що у мене є? Точно з цікавого я хочу посадити bamboo, подивитися, що це таке. Плюс сукулент. А, чекай, це. А, це квітка, цей сукулент, я зрозумів. Плюс я хочу посадити Sun Coil, це з нового. Ще, що було ще? Ага, і все. Еге, я вас Ой, я випадково цей відкрив. Ну, може тут. Ага, ясно, нічого цікавого не випаде. Так, заберися, все, до побачення. Добренько, тоді, значить, що ми робимо? Обов'язково мені дуже цікаво подивитися цей Sun Coil. Це щось, ну, дуже таке потужне. Я думаю, це щось буде не мега цікаве і, по-перше, а по-друге, мега дороге. Так що будемо зараз перевіряти. Значить, розпочнемо з того, що нам зараз треба. Так, Godly Sprinkler. Ось цей Basic і плюс мені треба Advanced. От. Значить, ставимо зразу тоді сюди два Advanced. Можна, давайте якось так зробити, щоб воно все покривало тут і тут. Плюс один також сюди ставимо Godly. І по бокам ставимо ці бейзики. Їх мені не жаль, можемо повністю розставити. Що ж, значить, починаємо з того, що садимо наш Sun Coil. Погнали, поставимо його сюди. Плюс сюди поставимо один bamboo, сюди давайте другий. І Так, все, чудово. Значить, що ми можемо зробити тепер? Давайте візьмемо водичку, трошки польємо ці санкойли, подивимось, що з того буде. Вона вже виросла на 55%, я бачу. А bamboo росте. Ага, добренько. А оце? Так, цей вже в нас 80%. Ага, він виріс, це виросло. І санкойл так само виріс. Чекай, а стоп. Вони що? Вони лише на один раз? Що? Так, чекай, в мене трошечки забагато всього в інвентарі. Так, чекай, в мене щось дуже-дуже-дуже багато всього тут зараз назбиралося. Давайте що... Ой, ой-ой-ой, в мене щось дуже велике. Так, в мене дуже багато полінейду, але мені не весь він потрібен. Зараз треба вибрати той, який мені якраз потрібен. Разом з тим, недавно отримав два подаруночки. Це є отака, як вона називається, Ember Lily. Вона є pollinated, шокована, chocolate і заморожена. І плюс, зараз, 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 де воно є, де воно... О, це є 58-кілограмовий Moon Melon, який є pollinated, так що це дуже потужно. Разом з тим, у мене було ще пару штучок, які я не хочу продавати. Зараз їх тільки треба знайти. Значить, по-перше, я оце точно не хочу продавати, <laughs> мені цей виноград дуже подобається. По-друге, <laughs> ось цей 71-кілограмовий Moon Melon також не хочу. Ось цей 119-кілограмовий також. У мене, слухайте, якась прям колекція тих мунмелонів зібралась. Це просто шок. О, <laughs> це є моє улюблене. Це кокос, який важить 108 кілограм. Просто подивіться на цей баскетбольний м'яч величезний. Чекай, скільки він коштує? Мені аж цікаво. Ану, він один коштує <laughs> 24 тисячі. Ні, його жаль продавати. Так, що ж, я ніби вже все розібрав, що я хотів зробити. Так що давайте йдемо сюди. І тепер продаємо наш інвентар, і він нам виходить в 36 мільйонів. Ага, окей. От мені насправді ще дуже цікаво подивитись, скільки коштує ось ця штука. Вона просто коштує 4 мільйона. Офігеть, я вас зрозумів. А оця? А оця 31 вже мільйон. Я вас зрозумів, я вас зрозумів. А, от ще мені цікаво. Ой, чекай, це я подарунок почав робити. Скільки коштує ось це? 25 мільйонів. Окей, я вас почув, я вас зрозумів. Так, значить, я більше нічого продавати не хочу. Я, в принципі, вже зі всім тут розібрався. О, дивіться, цей санкойл виріс. Офігеть. Чекай, а це bamboo. Він одинично росте. Блін. І скільки він коштує? Він 139 тисяч і коштує. Йой-йой-йой-йой. Ні, я його продавати не буду. Я його точно продавати не буду, через те, що він може за ніч стати дорожчим. І це просто жаль його буде втрачати. Але просто подивіться, який на санкойл зараз виріс. Офігеть, він великий. Чекай, збираємо його. А скільки? 23,94 кілограми. Рахуй, 24 кілограми. Він коштує, цей санкойл, 450 тисяч. Офігеть. Опа, дивіться, Dragon Fruit на стоці. І все.
Але якийсь драгонфрукт. Цікаво, що то таке, треба подивитися. Але от мені цікаво, ось цей Suncoil, де він тут є? От, Suncoil. Проста ціна Suncoil, звичайно, це 72 тисячі, ну дивіться, в нас 24, ой, 34, 24 кілограма. От, 460 тисяч є. От ми, наприклад, чекаємо, щоб він був, давайте, шокований, плюс золотий. Це вже виходить 1 мільярд. Офігеть. Плюс точно Frozen робимо, точно ми його робимо ось цей. Ще так само диск він може стати. Він може бути Pollinated. Heavenly, в принципі, можна, плюс Burnt можна. І це вже виходить 2,2 мільярда просто за нього. Офігеть. Ну це супер дороге воно. Наприклад, перець би він був 350, 388 тисяч. Дивіться, перець виходить за ціною буквально чуть-чуть дешевший Санкойла. Окей, а якщо у нас 23 кілограма Санкойл, він 2 мільярда. І 23 кілограма перець, він, ну 6 мільярдів, та. Але це ще треба, щоб перець виріс такий. А в нас він зразу такий був виріс. І ото вже починає рости. Вони, слухайте, дуже швидко ростуть. Оце круто. Ну, це цікаво. Нічого не можу додати, нічого не можу відняти. Але що мені зараз треба зробити? Мені треба чуть-чуть очистити город, позбирати всяке таке щось маленьке, що тут повиростало. І то, що би я хотів, щоб може виросло більше. І з тим будемо щось далі робити. Ось точно мені треба забрати що? Мені треба цю Purple Dahlia забрати. Плюс можемо манго, мабуть, позабирати, щоб може вони раптом якісь великі ще зараз виростуть. Ну, одне манго нам точно треба перемістити, бо трошечки мені важко його збирати. Можемо поки сюди поставити. А, ого, вони великі повиростали, я щось тільки зараз це помітив. Вау. Значить, приступаємо до збору манго. Збираємо їх всі. Тут деякі заморожені. Ага, ну цікаво. Ну, збираємо зараз маленькі точно. Не ще й всі pollinated, взагалі круто. А оце манго у нас, наприклад, Moonlight має. І по ідеї я зібрав вже всі. Та, я вже всі зібрав. Давайте в такому, значить, разі поставимо сюди Basic Sprinkler. Нехай ростуть, може ще оце зараз. А маленьке виросло, може зараз ще велике виросте. І плюс на манго нехай росте. А, от ще один тім. Але поки він росте, чекає, в gear shop і щось оновилося. Тут, в принципі, кокос ще один я можемо взяти. І більше нічого цікавого. Ну окей, поки воно оці в нас штучки тут є, я пропоную ще заодно посадити дракончий фрукт, який я тільки що купив. І давайте його зразу пополиваємо. Може так само зараз якийсь цікавий великий він виросте. Так, о, ну він виріс зараз на 8%. У будь-якому випадку поливаємо далі. Може він якийсь прям великий-великий, я сподіваюсь, виросте. О, він же росте помаленько почав. Зараз поки перемістимо наше манго, нехай воно десь тут постоїть. І він же виріс на 21%. Ага, ну поливаємо далі. Ну я вже, слухайте, дуже багато його поливаю, він же на 45% і він. Ага. А, я думаю, він трошки більший буде. Ну окей, так, в принципі, нормально. Добре, що я ще хотів перевірити? Я хотів перевірити ось ці нектар торни. Мені дуже цікаво, що з нього може таке велике цікаве виросте. Я заодно хочу його пересадити сюди. Раптом теж виросте якийсь великий фрукт. І я щось зібрав. А, окей, ні, Нічого страшного. Так, збираємо ці Nectar Thorn и і погнали зразу подивимось, скільки вони коштують. От найбільший, наприклад, який з них, ну, ось цей, напевно. А ну, скажи мені, будь ласка, скільки воно коштує? Один такий 7 мільйонів коштує. Офігеть. Добре, давайте тоді зараз все продамо, що ми зараз збирали. І у нас виходить плюс 18 мільйонів. <laughs> Боже, я не можу з того боба величезного. Подивіться, які ці боби маленькі, який цей сам великий. <laughs> Я не можу. О, дивіться, заодно у нас Crafter Seed Pack один є. Опа, на базу. І давай, перець, я тебе благаю. Перець, я тебе прошу. Кроку ще один. Та це просто знущання якесь. Це просто знущання. Я не можу перця собі вибити. Разом з цим нам дуже багато повипадало того сукулента. І дивіться, в мене є сукулент, він є Pollinated, Moonlight, Shocked і плюс Frozen. Мені дуже насправді цікаво так само подивитись, скільки би оця штука зараз могла би коштувати. Так, я хочу його продати. Скажи мені, будь ласка, що він коштує? 3 мільйона. Ага, яка ж фігня. <laughs> Ну, слухайте, мене це щось прям дуже-дуже розчаровує. Так, чекай, чого я цей гриб зібрати не можу? О, все, можу його зібрати. Плюс це, ага, тут ще в мене манго трошки є. І плюс оцей мухомор я хочу зібрати, бо вони мені тут трошечки мішають. Ну і цей давайте. І от умовно, скільки буде коштувати один такий гриб? От в мене є от Frozen не дуже великий, але він в мене є. Він коштує 2 мільйони. А оцей великий? А великий 800. Ага. Ну окей, добренько. От як ви бачите, якраз за те, що я казав, Suncoil, дивіться, він потребує 45 хвилин для крафту, плюс 40 цих бочок меду. А найдовше оцей Honeysuckle. Він крафтиться 24 хвилини, але він потребує 80 бочок. Дивіться, що сюди потрібно? Сюди треба Pink Lily, плюс треба Purple Dahlia. Pink Lily і Purple Dahlia ми можемо дістати з цього seed pack у, плюс разом зі Sunflower. Так що, що я собі думаю, що ми зараз можемо... Так, в мене є трошечки грибів, можемо їх зараз повідавати, ну, то насправді мені їх не жаль. І зараз попробуємо покрутити ще звичайні оці паки, а раптом ще нам тут випаде простий цей соняшник, одним словом. Але нам що найбільше потрібно, нам саме з цієї штучки треба, щоб випало ось ці Pink Lily з 10% шансом і Purple Dahlia, який має шанс 4,5. Вони обидві мені вже випадали були. Мені цікаво було їх, звісно, посадити. Отут одна і там оця інша. Але зараз будемо дивитися. Я дуже сподіваюся, що мені зараз знову вони випадуть. Так, забираємо, значить, ще мед, відправляємося до нашої бджілки. І тут мені потрібно ще два паки купити. Отак. І в мене зараз виходить 3 Flower Seed паки. Так що погнали їх відкривати, і троянда випадає, блін.
Мені троянди не треба, мені треба інше, мені треба лілія. Окей, є. І тепер мені треба Purple Dahlia. Давай, Purple Dahlia, будь ласка, будь ласка, Foxglove, блін. Ой-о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 й. Ой-ой-ой. Чекай, Лілія Seed, підожди. Лілія Seed, Лілія Seed, Лілія Seed, А, це оця штука, я думав, це Pink Lily. Ой-ой-ой. Мені нічого з того не випало. Та йой, ну як так можна? Ну, це капець, це не можна так поступати. Що ж я в такому разі пропоную? Значить, в мене зараз котра година, в мене 2:30 ночі на даний момент. Я зараз посадив всі ці рослинки, плюс я поставив яйця. Що мені цікаво? Мені цікаво подивитися, щоб отут у нас виростив великий Sun Coil, і я зараз залишу на всю ніч комп'ютер включений. Мені дуже цікаво от подивитись зранку, який виросте цей Sun Coil і скільки він буде коштувати. Плюс я ще почекаю, щоб манго якісь великі повиростали. Я вже бачу, що тут якісь є, ну це не дуже великий, може зараз тут якийсь буде один великий чи ні. Може ні, ну я бачу, що тут какао є. На какао мені... Чекай, що це таке? Вони маленькі доволі, мені треба більші, більші мені треба зібрати. Цей що в нас? Ага, цей Moonlight, прикольно. Оцей точно треба забрати. Оце манго треба забрати. Разом з тим, що я собі думаю, я думаю позабирати яблука, тому що дивіться, скільки тут фруктів росте, і всі вони отримують різні ефекти. Тут десь диско воно є, ще щось, ще щось, ще щось. І я боюсь, що вони можуть трошечки, в принципі, мені псувати то, щоб якісь другі фрукти нормально росли. Так що напишіть, будь ласка, в коментарях, то як ви думаєте, чи варто такі дешеві фрукти забирати, щоб вони мені не псували ріст великих, дорожчих фруктів. І загалом напишіть why. Ох, подивіться на це. Pollinated, Moonlight, Shock, Disco і Frozen. І це на маленький, це не на оцей великий або на цей. Та це капець, це просто ужас. Напишіть в коментарях тоді, що ви думаєте на рахунок того, чи роблю я все правильно і тому подібне. І тим часом буду, мабуть, вже на сьогодні завершувати. Ну а з вами, як завжди, був я, Тео, і до зустрічі в наступному відео, де ми будемо також дивитись різні цікаві рослинки і не тільки.